чотирнадцятого жовтня в Криворізькому музичному коледжі відбувся концерт викладачів, присвячений шанувальникам класичної, естрадної та джазової музики. Учасники заходу вразили глядачів не лише своїм професіоналізмом, але й глибокою відданістю своїй справі, що передавалася через кожну ноту, виконану на сцені. Концерт відбувся у великій залі коледжу і зібрав як поціновувачів музичного мистецтва, так і пересічних жителів міста. Які ж враження від заходу у глядачів та виконавців, дізнавались наші кореспонденти.
В Криворізькому музичному коледжі відбувся концерт, який запам'ятається мешканцям міста надовго. Велика зала музичного коледжу наповнилась мелодіями класики, естради та джазу. Викладачі коледжу, що є професіоналами своєї справи, вийшли на сцену, щоб показати глядачам багатогранність музичного мистецтва та передати через музику свої емоції та переживання. Програма вечора включала твори світових класиків та незабутні джазові композиції, які у виконанні викладачів зазвучали по-новому. Вхід на концерт був вільний, що дозволило кожному бажаючому насолодитися високоякісною музикою у виконанні досвідчених музикантів. Один з учасників концерту, викладач кафедри естрадного співу Микола Клінецький, поділився своїми враженнями.
В стінах цього закладу викладачі дивляться на учнів, як вони працюють на сцені. А для учнів це корисно тим, що і викладачі можуть стати на їх місце. І е, візьму на себе таку сміливість сказати, що е, можливо дати своїм якимось досвідом е, певний майстер-клас. Взагалі, любий вихід на сцену – це самі добрі, гарні емоції і трохи такого е, здравого адреналінчику ніколи не заважає.
Окрім студентів і викладачів коледжу, на концерті були присутні й мешканці міста. А те, що у залі не залишилось вільних місць, є важливим свідченням того, наскільки подібні заходи потрібні криворіжцям. Вечір став прикладом того, як віртуозність музикантів у поєднанні з різноманітною програмою може створити незабутнє враження у глядачів різного віку.
Наш музичний коледж є дійсно центром в нашому місті класичної академічної культури. Тому тільки починається навчальний рік, ми будуємо нашу роботу таким чином, щоб кожної суботи до кожних свят у нас відбувались концертні заходи. І сьогодні такий цікавий концертний захід, коли будуть в концерті брати участь саме викладачі.
Подібні концерти є невід'ємною частиною розвитку культурного середовища міста та сприяють популяризації музичного мистецтва серед молоді та дорослих. Професійне виконання, гармонійна програма і злагоджена робота колективу музичного коледжу ще раз довели, що мистецтво живе, єднає і має велике значення для сучасного суспільства, особливо у такі непрості для країни часи. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.